І знову пост про відчуття провини. Зрозумійте, будь ласка, відчуття провини, якщо воно у вас є, якщо воно стосується десятирічної давнини, то ви зараз знаходитеся не в прийнятті, ви досі не пережили цю ситуацію, ви її не переживали. А знаєте, чому її треба пережити? Тому що перша теза, слухайте уважно, ту дію робили ті ви в тих умовах, що у вас були, і з тими людьми, що у вас були біля вас. Більше тих людей нема, і вас того нема. І то, що ви мрієте у сладострасних мріях, що ви можете повернутися туди і щось змінити, почуйте мене, будь ласка, це буде болісно. Ви нічого не можете змінити з тим, що було. Але ви зараз можете перше зробити максимальні дії, щоб такого більше не трапилося. Друге, ви можете себе пробачити. Для цього є одна вправа. І ви можете чітко зрозуміти, чи винуватите ви себе у цьому, чи ні. Встаньте біля зеркала. Отак. Дивіться на себе собі в очі. Можна отак, можна отак, байдуже. Лиш би ви дивилися самі собі в очі. І повторіть від п'яти до десяти разів одну фразу. Я себе прощаю. Або, дивлячись на зеркало, я тебе прощаю. Ти ні в чому не винуватий. Ну це вже більш крута фраза. Почніть спочатку з того, що я тебе прощаю. І від, від п'яти до десяти таких повторювань, дивлячись в очі і думаючи про те, що ви кажете. Більше половини людей починають або плакати, або сердитися, або тощо, бо вони дійсно розуміють, що за багато чого вони себе не простили. Зрозумійте, будь ласка, в відчутті провини просто так нема ніякого сенсу. Якщо дійсно ви відчуваєте провину, наприклад, за якийсь злочин, то до якого моменту часу ви її будете ще відчувати? П'ять років, три роки. Бо зрозумієте, в реальному світі, якщо ви скоїли злочин, у цього злочина є срок, котрий ви повинні відсідати, якщо це щось страшне, і потім ви виходите, тобто навіть государство вас може простити там через п'ятнадцять років, через двадцять років, або не простити ніколи, це буде довічне ув'язнення. Але зрозумійте, у всього є майже термін давності. А я зустрічав клієнтів, котрі там три роки тому якийсь там друг, я його образив, і три роки ви несете оце сміття, три роки воно вам воняє, три роки ви портите свій власний настрій оцім штукою. І треба далі відповісти на три питання, що я можу зробити, що я хочу зробити, і що я не в, не в состоянні з цим зробити. Наприклад, з цим другом, що я можу зробити? Я можу написати листа, я можу подзвонити, я можу вибачитися його дітям, я можу вибачитися йому. Якщо друга вже немає, я можу прийти на кладовище та це зробити. Якщо і цього нема, то я можу пройти практику візуалізації та оце все візуалізувати правильно, погрузитися в цей стан та там попросити пробачення. Що я хочу робити? І от тепер з цього списку обрати, що я хочу зробити.
І далі відповісти собі запитання, чого я не можу з цим зробити. І тоді відповідьте мені, будь ласка, на запитання в коментарях, навіщо саме вам відчуття провини? От навіщо воно вам? І подискутуємо.